Привіт! Сьогодні у нас на огляді ще один крутий тепловізор INFIRAY AFFO A L два. Це потужний прилад, який стане чудовим вибором для мисливців, рятувальників, військових та всіх, хто потребує надійного тепловізора в складних умовах. Давайте розглянемо його особливості та характеристики детальніше. Комплект iRay AFFO A L два досить мінімалістичний, але містить все необхідне для зручного використання приладу. Тепловізор компактний, зручний та ергономічний. Захисний чохол для збереження пристрою під час транспортування та зберігання, кабель для зарядки зручний для підключення до джерела живлення або передачі даних, ремінь для носіння для зручності під час тривалого використання. І документація, інструкції, гарантія та інші важливі документи. Комплект містить все необхідне для початку роботи, але не перевантажений зайвими деталями. Корпус тепловізора виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечують надійність та довговічність пристрою. Він має компактні розміри та не надто велику вагу, що робить його зручним для тривалого використання в польових умовах. Завдяки своїй ергономічній конструкції він добре лягає на руку, не викликаючи зайвої втоми при тривалому користуванні. Пристрій має високий рівень захисту від пилу та вологи, що дозволяє використовувати його в різних погодних умовах. iRay AFFO A L два оснащений тепловізійною матрицею з роздільною здатністю триста вісімдесят чотири на двісті вісімдесят вісім пікселів. Це дає чітке зображення навіть в умовах поганої видимості, дозволяючи помітити навіть найменші деталі на великій відстані. Розмір пікселя в цьому тепловізорі становить дванадцять мікрометрів, що дозволяє отримати високу деталізацію зображення навіть на великих відстанях. Частота оновлення зображення п'ятдесят герц, що забезпечує плавне та безперервне зображення без затримок, що важливо для активних спостережень. Прилад має оптичне збільшення до три і п'ять ікс, що дозволяє детально розглядати об'єкти на середніх відстанях, а також можливість цифрового збільшення до вісім ікс. Це дає змогу більш детально вивчати віддалені об'єкти. Тепловізор обладнаний о лед дисплеєм з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів. о лед-матриця забезпечує високий контраст, чіткість і насиченість кольорів, що особливо помітно в темряві. Тут також вбудований інфрачервоний освітлювач, що дозволяє ефективно спостерігати в умовах низької видимості. Цей освітлювач не видно неозброєним оком, а його дальність освітлення складає до двохсот метрів, що робить прилад ідеальним для нічного спостереження.
Пристрій працює від вбудованого акумулятора, який забезпечує до восьми годин безперервної роботи, і це є великим плюсом для тих, хто використовує тепловізор в польових умовах або ж на тривалих місіях, а також можливість заряджати пристрій через ю ес бі, що робить його зручним для тривалих подорожей. Тож, це компактний, зручний та потужний тепловізор, який ідеально підходить для тих, хто потребує точного і чіткого зображення в нічний час або в умовах поганої видимості. На цьому все. Якщо вам сподобався огляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі!